Слава Богу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас зі святою неділею. Сьогодні, двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на Божественній літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава п'ята, вірші з першого по десятий. Оправдившеся убо верою, мир имамы к Богу Господем нашим Иисус Христом. Имже и привидение обретохом верою во благодать сию, в нейже стоим, и хвалимся упованием славы Божия. Не точию же, но и хвалимся в скорбях, ведяще, яко скорбь терпение соделывает. Терпение же искусство, искусство же упование, упование же не посрамит, яко любы Божия излияся в сердца наша Духом Святым, данным нам. Еще бо Христос сущим нам немощным по времени за нечестивых умре, едва бо за праведника кто умрет, за благаго бо негли кто и дерзнет умрети. Составляет же свою любовь к нам Бог, яко еще грешником сущим нам, Христос за ны умре. Много убо паче, оправдани бывше ныне кровию Его, спасемся им от гнева. Аще бо врази бывше примирихомся Богу смертию Сына Его, множае паче примирившеся спасемся в животе Его. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої, і не тільки нею, але і хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти.
А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося Ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Євангеліє від Матвія, глава шоста, вірші з двадцять другого по тридцять третій. Светильник телу есть око. Аще убо будет око твое просто, все тело твое светло будет. Аще ли око твое лукаво будет, все тело твое темно будет. Аще убо свет, иже в тебе, тьма есть, то тьма кольми. Никто же может двема господинама работати. Любо единого возлюбит, а другого возненавидит, или единого держится, о друзем же не радити начнет. Не можете Богу работати и мамоне. Сего ради глаголю вам: не пецитеся душею вашею, что ясте или что пиете, ни телом вашим во что облечетеся. Не душа ли больше есть пищи и тело одежде? Воззрите на птицы небесные, яко не сеют, не жнут, не собирают в житницы, и Отец ваш Небесный питает их. Не вы ли паче лучше их есте? Кто же от вас, пекися, может приложити возрасту своему лакоть един? И о одежде что печетеся? Смотрите крин сельных, како растут, не труждаются, не прядут. Глаголю же вам, яко не Соломон во всей славе своей облечеся, яко един от сих. Аще же сено сельное, днесь сущее и утре в пещь вметаемо, Бог тако одевает, немного ли паче вас, маловери? Не пецитеся убо глаголюще, что ямы, или что пием, или чим одеждемся. Всех бо сих языцы ищут. Весть бо Отец ваш Небесный, яко требуете сих всех. Ищите же прежде Царствия Божия и правды Его, и сия вся приложатся вам.
Світло тіла – око. Як отже твоє око здорове, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі, темрява, то темрява якою ж великою буде? Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або триматиметься одного, а того знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Ось чому кажу вам: не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим, у що одягнутись. Хіба життя не більш їжі, тіло не більш одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки, а Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви від них не вартісніші? Хто з вас, журячись, спроможен добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу чого ж вам клопотатись? Гляньте на польові лілеї, як ростуть вони, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли зілля польове, яке сьогодні є, а завтра вкидають його до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Отож не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти, що пити й у що зодягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Благословенної усім неділі, доброго здоров'я і душевної радості.